Ну що, залишився останній тиждень, коли можна висаджувати е, шафран. Кому цікаво, пишіть. Е, доступні в, до продажу. Найкрупніша фракція одинадцять плюс. Ось, то, будь ласка, замовляйте. Як квітне, можна подивитися у мене на каналі, тому о, пишете в приватні. Отакі гарні квіточки почали рости на спаржевій садибі. Тут їх кілька о, таких локацій, і одна там перед виходом на город. О, покажу вам ще нова енергетична культура міскантус. Ось. Дуже класно, до речі, виглядає в, в декоративних цілях. І от сюди вам покажу отут оце все шафран. Ось, так що, і до речі, він уже в кінці, ну теоретично в кінці вересня, а там як погода дасть, почне вже всходити. І зможу вам показати, як він квітне.